Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Сьогодні я розповім вам, за яким принципом електроліти поділяють на сильні і слабкі, і за якою формулою ми будемо обчислювати здатність електролітів дисоціювати. Записуємо тему уроку: ступінь електролітичної дисоціації, сильні і слабкі електроліти. Перш за все, давайте пригадаємо, що за здатністю проводити електричний струм всі речовини поділяють на електроліти та неелектроліти. Розчини або розплави електролітів проводять електричний струм, а неелектролітів, відповідно, ні. Це відбувається тому, що при розчиненні або розплавленні електроліти дисоціюють, розпадаються на заряджені частинки, йони, а неелектроліти залишаються в молекулярному стані, заряджених частинок там не з'являється, тому і струм вони не проводять. До електролітів належать сполуки з йонним або сильно полярним ковалентним зв'язком – це солі, основи та кислоти. До неелектролітів – сполуки з ковалентним неполярним зв'язком. Це більшість органічних сполук, прості речовини та деякі оксиди. А тепер давайте поміркуємо, чи всі електроліти дисоціюють однаково. Якщо кожна речовина має свої певні особливі для неї властивості, то, можливо, і процес дисоціації різних речовин протікає по-різному. Дійсно, якщо порівняти електропровідність розчинів хлоридної H-хлор та плавикової H-фтор кислот, то виявиться, що за однакових умов розчин хлоридної кислоти має більшу електропровідність. Отже, в розчині хлоридної кислоти більше іонів, тобто молекули H-хлор дисоціюють краще. Давайте розбиратися, чому так відбувається. Коли в воду потрапляють молекули хлоридної кислоти, то полярні молекули води одразу починають їх руйнувати, розривати на йони. І якщо ми подивимось на такий розчин через певний час, то не побачимо там молекул кислоти, тільки катіони гідрогену і тільки хлориданіони. Якщо ж глянути на розчин плавикової кислоти, в якому так само відбувається дисоціація, то виявиться, що частина йонів починає знову об'єднуватися у молекули, тобто одночасно з дисоціацією, розпадом відбувається асоціація, об'єднання. І якщо ми на такий розчин подивимось через певний час, то побачимо там і йони, і молекули кислоти разом. Записують процеси дисоціації за допомогою рівнянь. Якщо дисоціація сполуки відбувається повністю, в рівнянні ставлять знак дорівнює або стрілочку тільки в одному напрямку, тільки вправо.
Таким чином показують, що це незворотний процес. Якщо ж одночасно з дисоціацією відбувається асоціація об'єднання, в рівнянні замість знака дорівнює ставлять дві стрілочки вліво і вправо. Це оборотний процес, і це означає, що сполука дисоціює частково. Залежно від здатності дисоціювати, всі електроліти умовно поділяють на сильні та слабкі. Сильні електроліти – це електроліти, які у водних розчинах дисоціюють на іони повністю або майже повністю. Слабкі електроліти – це електроліти, які в водних розчинах дисоціюють на іони частково. Мірою сили електроліту є ступінь електролітичної дисоціації. Виявляється, кількість молекул, які продисоціювали, можна порахувати, визначити експериментально. І тоді, поділивши їх на загальну кількість молекул, які помістили в розчин, дізнатися частку молекул, що продисоціювала. Отриману величину називають ступенем електролітичної дисоціації і позначають грецькою літерою альфа. Давайте запишемо означення. Ступінь електролітичної дисоціації – це відношення кількості молекул або формульних одиниць, які розпалися на йони, до загальної кількості молекул формульних одиниць, які помістили в розчин. З формули видно, що альфа може змінюватись від 0 до 1, тому що число молекул, які продисоціювали, завжди менше загального числа молекул. Якщо це значення домножити на 100%, ми отримаємо значення ступеня електролітичної дисоціації у відсотках, і тоді воно буде лежати в межах від 0 до 100%. Якщо в децимолярному розчині ступінь дисоціації менше 3%, такі електроліти відносять до слабких. Якщо в розчині ступінь дисоціації більше 30%, то електроліт називають сильним, а електроліти, ступінь дисоціації яких лежить в межах від 3 до 30%, називають електролітами середньої сили. Але через те, що властивості сильних електролітів відрізняються від властивостей всіх інших електролітів, ми надалі умовно будемо поділяти електроліти на дві групи – на сильні і на всі решта, які ми об'єднаємо в одну групу і будемо вважати слабкими. Давайте з'ясуємо, які ж електроліти належать до сильних, а які до слабких. По-перше, сильними електролітами є практично всі солі. По-друге, розчинні основи, луги, гідроксиди лужних та лужноземельних металів. Нагадаю вам їх формули: літію H, натрію H, калію H, рубідію H, цезію H, кальцію H двічі, стронцію H двічі та барію H двічі. По-третє, сильними електролітами є деякі кислоти, і формули цих кислот вам треба буде вивчити на пам'ять. Це хлоридна кислота H-хлор, бромідна H-бром, йодидна H-йод, нітратна HNO3, сульфатна H2SO4 та перхлоратна кислота HClO4. Всі решта електроліти ми домовились відносити до слабких.
Ними будуть всі решта кислоти, наприклад, плавикова H-фтор, нітритна HNO2, сульфітна H2SO3, ортофосфатна H3PO4, сульфідна H2S, карбонатна H2CO3, метасилікатна H2SO3 та інші. Слабкими електролітами є всі нерозчинні та малорозчинні основи. Крім того, амоній гідроксид NH4OH. Так, інколи для зручності записують формулу гідрату амоніаку. Коректний запис формули ви зараз бачите в дужках. Амоній гідроксид NH4OH є розчинною основою, але, незважаючи на це, він не є лугом, тому належить до слабких електролітів. Ну і крім того, слабкими електролітами є майже всі органічні кислоти та вода. Я пропоную вам цю табличку виписати собі в зошит, вона вам у подальшому знадобиться, щоб складати рівняння реакцій, зокрема рівняння реакцій гідролізу солей. Ось і все. Нам залишилось пригадати, про що ми сьогодні розмовляли. Хто був уважний, той зрозумів, що ступінь електролітичної дисоціації – це відношення кількості молекул, які розпалися на йони, до загальної кількості молекул, які помістили в розчин. Ступінь електролітичної дисоціації позначають грецькою буквою альфа і вимірюють в частках від одиниці або у відсотках. Залежно від ступеня електролітичної дисоціації, електроліти поділяють на сильні та слабкі. Сильні електроліти у водних розчинах дисоціюють повністю або майже повністю. Слабкі електроліти у водних розчинах дисоціюють частково. Ступінь електролітичної дисоціації є важливим показником, який допомагає визначати силу електроліту. Це знання використовується в багатьох галузях – від хімії до медицини. А тепер я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!